Компактніші, ніж будь-яка рулетка, та й, чесно кажучи, не завжди і не всім та рулетка треба. Зручна заміна для лінійки. Бувають скловолоконними, металевими, пластиковими. У нашому випадку це сталеві стрічки від BMI 500 і 1000 мм. Так як це сталь, то в розгорнутому стані вони дуже жорсткі, добре тримаються і не заломлюються, не розтягуються і не міняють форму. Ще великий плюс сталі в тому, що такі стрічки реально живуть довго. Вона не боїться падінь, в неї немає корпусу, який боїшся пошкодити. Стрічка з нержавійки, тому роботи на відкритому повітрі для неї не страшні. Найбільший плюс, як на мене, це вага і розміри. Не більше 2 см в висоту і 5 см в діаметрі. Вона легко поміститься в кишеню, в пояс для інструментів, можна намотати на рюкзак чи сумку, і вона завжди буде під руками. Позначки гарно видно на білій фарбі, навіть якщо освітлення не ідеальне. Як бачимо, сама стрічка опукла до країв, і робити відмітки так само зручно, як і з лінійкою. І ці відмітки будуть там, де потрібно. Лінійка має другий клас точності, похибка на 1 метр не більш ніж плюс-мінус 0,7 мм.